Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас з Світланою другий урок англійської мови. І перше слово take a photo.
Фотку?
Take a photo. Сфоткатись.
Фоткатися?
Take a photo.
No good.
No good? <laughs> Це вже у нас прогрес. Наступне слово shop.
Що?
Shop. Це буде магазин.
А, магазин.
Shop.
Ти в жопу.
Супер.
Сісти в магазин.
Дай, дай п'ятюху, дай п'ять. Супер. Наступне слово give me money. Дай мені грошей.
Дай гроші.
Give me money.
На, не дай.
Ну, 20 гривень на кофе. Give me money. Give me.
Де вже заїбали?
На, тоді 20 гривень на кофе.
Ну, буде це здіватися.
Ой, не то достав. 500 гривень на кофе. Гроші на, 500 гривень.
А, ну дай гей.
Give me money.
Money дай.
Give me.
Give me.
Да, money.
Money. По-мадярськи. Вона халілі.
Shop. Shop.
Що?
Give me money. Дай мені грошей.
Давай, дай гроші. Тять, тут тяжке слово.
Світлана, ти розумієш, що ми поїдемо в Париж, а там іноземці, і там потрібно на англійській мові говорити.